І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні ми будемо дивитися анімешний відос від Анідзуки, тому що One Piece is real! Тарадарадан тан. Та-таран.
Да, дуже все видно.
Правда, там взагалі не видно, що це Луфі. А, мені треба з іншої сторони взагалі.
Ні, ось вже нога.
Ща, ща, ща. Тарарараран, тан, таран.
Ну, може, і видно, не знаю.
Ну, я.
Комусь треба буде нажати стоп і приблизити.
Да.
<laughs>
А в цілому ми дивимося не про One Piece, а про <laughs> Initial D.
Ага.
Да, а це так відволік вас трохи, щоб надути. Добре. А давайте почнемо.
Охайо! Перед тим як дивитися цей ролик, послухайте одну музичку.
Ну таке.
Ну що, звело олдскули? Тоді аніме, про яке зараз розкажу,
В смислі, ну таке?
Що, я не люблю цю пісню? Ти ж знаєш, що я з
Бро, це моє дитинство, понімаєш?
Я дуже рада за твоє дитинство.
Need for Speed Underground, Need for Speed Most Wanted.
Я не грала в ці ігри.
Конечно, ти проходила Disciples в 15-20 раз підряд, без унікальності, без нічого.
Да. Да.
точно для вас. Сказали.
What?
Тоді вам точно треба подивитися цей відос, щоб зрозуміти, що раніше аніме було ого-го, не те, що зараз.
<laughs>
Зараз такого не <clears throat> Сорянчик, ностальгія у горло потрапила. Отже, зустрічайте.
Да, кстати, нормальна вебка, да?
Мгм.
Єдине і неповторне олдскульне аніме про вуличні перегони і не тільки Initial.
М.
Знайомтесь, це Фуджівара Такумі, і він, як прийнято, звичайний японський школяр. Але є одне але.
А що ж?
Його друзіки у дитинстві передивилися фільмів з Віном Дізелем і тепер фанатіють від вуличних перегонів. Ба більше, вони зібрали команду, скромно назвали її Speed Stars. І тепер кожну ніч ганяють по префектурі Гунма. До речі, ця префектура абсолютно магічне місце.
Да нет, не надо. Тільки не цей.
Там немає ані дорожньої поліції,
В смислі, ми ж подивилися одну серію.
Да.
Нормальний мульт.
Ну, якийсь.
Нормальний мульт, що ти його?
ані не ідеальних доріг, і навіть закони фізики там працюють якось так, що не стається жодної аварії. Ну, майже.
Мгм.
Коротше,
The best Paradise.
На відміну від друзяк, сам Такумі максимальний норміс.
Угу.
Ходить у школу, працює на заправці та постійно слухає, як його дружиня Іцукі постійно ниє про 86-ту Тойоту або просто Хачіроку.
<laughs>
Так,
Да, після аніме я хотів собі Toyota AE86. Я її дуже хотів. І вона, оказується, продається в Україні за 2 штуки баксів. Тому що вона жере бензин як кончена.
Конечно, а що ж.
саме оцю Хачіроку, яку мені підігнав вже постійний спонсор каналу Zenmarket.
Нормально.
І подивіться, наскільки ж вона крута.
А.
В неї відкриваються двері, капот, багаж, у якому, о боже мій, це ж тофу, яке розвозить Такумі. Крім того, вона вміє робити щось так.
Ну да.
І навіть так. Я б таке як нічник використовував, бо це справді вайбово. Але ж всі ми знаємо, за що ми любимо машинки.
Вообще, <laughs> кстати, да, я на Зенмаркеті бачив таку машинку на пульті управління.
<laughs>
Саме і іменно оцю, да.
Таку. Ого, це круто.
Вона трохи більшечка, але вона на пульті управління і можна робити заноси як прямо в аніме.
Прикольно.
Дрифтувати, правда, на жаль, не вміє. Чи то з мене поганенький водій, а замовити її або майже будь-який інший товар з Японії максимально просто. Заходити на сайт Zenmarket, знаходити те, що
Да, максимально просто. Я тоді накупив. Що я тоді купив?
Карточка.
Карточки з покемонів віддав в 3 рази дорожче, чим вони стоять.
по душі припаде, оформлюєте доставку, трішечки чекайте, і вуаля, тут є не тільки фігурки, але й одяг, косметика, навіть їжа.
Ну, мені кажется, там хіба що заказувати то, чого нема в Україні, але.
Асортимент постійно
Ну, типу, я заказав тоді оригінальні карточки, вони прийшли, я не знаю. От мало того, що я 500 гривень за них віддав, я ще гривень 600 чи 800 за доставку платив. Тому що воно сказало, що недостатньо коштів, мені треба було вкидувати в свій аккаунт ще.
поповнюють нові круті штуки, а якщо ви не змогли розібратися що до чого, то є мануал та україномовна служба підтримки.
Угу.
І спеціальна пропозиція для моїх улюблених глядачів.
Ну, нічого собі.
Реєструйтеся за посиланням в описі під цим відео або промокодом anidzuka та отримуйте знижку на доставку. А я повернуся до нудного Такумі та його цікавих друзів.
<laughs>
Одного звичайного дня на заправку, де працює наш школяр, підвалює крутезна тачка, за кермом якої сидить крутезний чувак.
Лол.
Окей, на засипку. Що це за гра була?
Поняття не маю. Що ти мене питаєш? Я тобі сказала, що я в гонки не граю, а ти мене тим более не знаю.
Це не гонка. Ясно.
Виявляється, що це знаменитий стрітрейсер Такахаші Кейске,
Спитав мене.
Твістед Metal.
який вирішує попонтуватися та розповісти cool story.
І хорошо.
Коротше, навалює він якось вночі по трасі, нікого не чіпає, дріфтує собі, і тут його, як стоячого, робить та сама 86-та Тойота.
І всі такі.
Почекай, це на українському було цей Євробіт?
Да, да.
І всі такі. А Такумі такий. Але, здається, один з його друзів Ікітані щось таки знає, бо робить максимальний покерфейс.
Окей.
Ввечері той самий Ікітані кличе друзів подивитися на тренування команди Speed Stars. По законах жанру на місці герої бачать іншу команду з моднявим чуваком Такахаші.
Ага.
Звісно, інша команда кидає команді Ікітані виклик. Ікітані вирішує прямо тут і зараз показати, який він крутий.
<laughs>
Але упс, програє. А далі і зовсім траса й тачка не витримують його крутості.
О.
Тому. До речі, це одна з небагатьох аварій, показана в аніме, що досить дивно, враховуючи, як гоняють персонажі, але умовності такі умовності.
Дивись ти. Мгм.
Ікітані теревенить із хазяїном заправки, той розповідає хлопцеві про легендарну 86-ту Тойоту, а коли хазяїн бачить, що починається якийсь двіж, він дзвонить власнику тієї самої 86-ї.
Мгм.
Оце так несподіванка.
Але той, як виявляється, вже занадто старий для цього лайна. Зараз він робить тофу, яке розвозить, вгадайте хто? Правильно, наш звичайнісінький школяр Такумі. Причому не просто розвозить, а так, щоб не розлити стаканчик з водою, який давав йому його батя.
Мгм.
Нам типу як дають зрозуміти, що звичайний школяр зовсім незвичайний. Цікаво, до чого б це?
Мгм.
У призначений день, коли всі чекають на легендарного гонщика на 86-й, замість нього приїжджає Такумі. Друзі в шоці, суперники в шоці.
Мгм.
Я в шоці.
Починається гонка. І тут ми дізнаємося, що за ті роки, що Такумі розвозив тофу, він став крутішим за Домініка Торетто. Ви тільки подивіться на цей дріфт.
Ну,
Звісно, наш герой виграє гонку. А що, могло бути інакше?
конечно.
Нам навіть пояснюють, як саме. За допомогою дріфта по водостічній канаві, яка, до речі, стане фірмовим трюком Такумі. І це круто, я вважаю, коли у кожній гонці розповідають якісь технічні деталі щодо тачок і стилю гонщиків.
Мгм.
Чесно скажу, інколи ставало душнувато, але це також додало аніме реалізму. Після першої перемоги у перегонах життя Такумі починає змінюватися. Ні, йому не пропонують крісло пілота Формули 1 чи провести мексиканську родину через американський кордон.
Мгм.
Стається ще більш несподіване. На нього звертає увагу Тян, але не дайте себе обманути. Романтика тут так собі, та не несе майже ніякої суттєвої цінності для сюжету.
Да, і за цього мені дуже стало душно <laughs> після третього сезону.
І за неї?
Ну і за того, що тут романтика поставлена прямо дуже слабо. Дуже.
Мгм.
Але, по крайней мере, з продовженням іншого аніме, Хоча би стало понятно, що вообще з Такумі сталося після закінчення Initial D.
Угу.
Окрім як дати перепочити після гонок.
Як ти можеш оставити таку красиву дівчину одну та піти в свій внутрішній світ?
Ті, хто знають, знають, а тим, хто ще не дивився, просто скажу, щоб ви сильно не прив'язувалися до любовних ліній. По-братськи, не треба. Та й взагалі.
Вуличним гонщикам не потрібні дівчата.
Тому повернемось до гонок. Наступне змагання у нашого героя відбувається з брутальним меном Накадзато. Він вважає, що дріфт – це для слабаків. Справжні круті пацани ганяють спринтом або спринтером.
Міс.
Ганяє він на скайлайні, і все було б круто, якщо б не один малесенький нюансик. Гірські траси, на яких змагаються герої, не прямі. Отже, Накадзато на скайлайні програє навіть не Такумі, а фізиці.
Гравітація безсердечне стерво.
Я вже казав, але повторюсь, це досить прикольна фішка аніме, коли нам пояснюють, як і чому саме та чи інша тачка рулить чи не рулить.
Да.
Такий собі прям посібник для починаючих гонщиків. Майже одразу після закінчення перегонів з Накадзато ми бачимо, що Іцукі нарешті купив собі 85-ту Тойоту, хоча думав, що це 86-та.
Ой-ой ти.
Стій, що? Ти невдаха, любий бляха.
Вже на трасі Speed Stars з помилки Іцукі щодо тачки починають крінжувати якісь типи, що прийшли побачити легендарну 86-ту.
Да.
Мої очі слізяться, ніколи не бачив того, хто б водив 85-го.
Але ж всі ми знаємо, що відбувається у таких ситуаціях. Ну ок, каже Такумі, бере 85-ту Іцукі та рве хуліганів на трасі.
Рве хуліганів.
Трохи пізніше на територію Speed Stars заїжджають чергові суперники, які поводяться не дуже по-джентльменськи.
And I would walk 500 miles in
Наш юний Торетто кидає їм виклик з умовою, що якщо він перемагає, вони їдуть ганяти на об'їзну Житомира. Зі свого боку, злі хлопці пропонують скотч, але не цей, а клейку стрічку, якою кожен з учасників примотує руку до керма. І починаються перегони у стилі БДСМ.
Зрозуміло. Я зрозумів, у чому полягає ця битва.
Очікувано, злодій на Хонді Цивік програє.
Місь.
Це вік програє, от і все.
Ну,
Суть цієї гонки полягала в тому, не в цьому діло.
понятно, що він не може отак крутити, я понімаю. А в чому?
Він не може передачі перемикати цією рукою. Прив'язується саме права рука. Він і передачі не може і достатньо розвернути руку, щоб повернути руль.
О,
І, по суті, у нього тільки ліва рука вільна, щоб він міг переключати передачі і нормально щось вирулювати.
ну да, це якась тупня.
Щоб знав, як підрізати, мудак, бл. А наступного дня на заправці Ікітані розповідає братанам, що йде на побачення. Братани все розуміють без слів і йдуть шпигувати за товаришем.
М. Ага.
I am the spy.
Ну і заодно позмагатися з новим гонщиком, який, кажуть, нереальний дрифт-майстер. А зараз зробіть здивоване обличчя. Та сама тянка, на побачення з якою йде Ікітані, і виявляється майстром дрифта.
Ага. Ой, спалили. <laughs> Любов.
Звуть її Мако, і їй пообіцяли гонку з Хачіроку. Гонка цього разу відбувається не на домашній трасі Speed Stars, а на горі Усуя, бо Такумі хоче перевірити свої скіли. Та й формат новий. Учасники їдуть один за одним, поки задній не відстане. Так ми дізнаємося, що Такумі не любить, коли хтось є позаду. Під час перегонів Мако коротше, занадто сильно дрифтує, Такумі перемагає. А ще після
Да, типа, той, хто ззаді, його задача перегнати того, хто попереду.
Угу.
А той, хто попереду, його задача відстати від того, хто ззаді.
Угу, угу.
Тобто в цьому заключається сама гонка.
цієї гонки закінчуються стосунки Мако з Ікітані, які так нормально і не почалися, як на мене. Я ж казав, що романтики нормальної тут не буде.
Вуличним гонщикам не потрібні дівчата, так?
Фінальна гонка першого сезону – це змагання з Такахаші Рьоске, генієм, задротом і майстром стратегії, який перед кожною гоночкою ганяє Гран-туризмо.
Спасибо. Спорту.
Перед кожною грою. Перед кожною грою.
Але спочатку Такумі має довести свою майстерність у перегонах з Кентою, місцевим фанбоєм Рьоски. Самі перегони мало того, що проходять під дощем, так ще й на спуску. Спочатку герой вважає себе непереможним, але рівно до того моменту, поки Кента не робить його як стоячого. Та не хвилюйтеся, звичайно, головний герой перемагає. Після цього нам показують багато побутових сцен, друзі обговорюють гонку, Такумі гуляє з тяночкою, старий гань з Тофу згадує минуле, брати Такахаші обговорюють тачки, коротше...
Нудно!
Нарешті настає день рішаючої битви. Переказувати всю фінальну гонку я не бачу сенсу, скажу тільки, що це найдинамічніша сцена першої арки Initial D.
Угу.
Такумі спочатку перемагає, потім його обганяє Рьоске, всі хвилюються, але як заведено в аніме, під самий кінець протагоніст перемагає.
Ну, то ж, конечно. Дежавю.
І тут я нарешті хочу звернути увагу на ще одну фішку Initial D. Ось цей милий графоній з PlayStation 1. Зацініть. Ну мило ж, чи не так? Та й взагалі вся ця ретромальовка мені здається милою. Особливо під цей абсолютно бенгерний євробіт з 90-х, який ви могли чути на фоні. Це просто треба і слухати, і дивитися чисто заради вайбу.
Ага.
А це один з моїх улюблених треків.
Ну а який ваш? Пишіть у коментарях. Що ще мило, так це оці класичні
Дежавю.
Угу.
тропи аніме 90-х. Герой кидають виклик, він приймає і перемагає, приймає і перемагає, приймає і перемагає. На цьому будувався і золотий жевжик, про якого я вже розповідав, і ще багато тайтлів, які стали безсмертною класикою. Такі сюжети
Угу.
Да.
хоча й передбачувані, але за цим все одно цікаво спостерігати. Знову ж, заради того самого вайбу та простоти, якої так не вистачає сучасним аніме. На перемозі Такумі Надрьоски закінчився перший сезон аніме, і час робити висновки. Дивитися чи не дивитися цей тайтл. Якщо ви фанат гонок і ретро-атмосфери, то безумовно. Якщо потрібна крута мальовка та складний сюжет, ну, тут може буде комусь нудновато. Особливо, якщо ми говоримо тільки про перший сезон, де головний герой тільки те й робить, що й перемагає.
Угу.
А ось у наступних сезонах буде й краща мальовка, і про поразки, і про розвиток персонажів, і про романтику. Хоча, ну, тут я вас обманув, повноцінної завершеної романтичної лінії, спойлер, спойлер, можете не очікувати. Особливо я полишив усі надії ще на початку.
Угу.
Хоча кайфувати від аніме це зовсім не заважає. Ну як вам таке олдскул? Сподобалося? Хочете ще подібного? Пишіть у коментарях та ставайте спонсорами каналу. Чи просто можете подякувати гривнею на Monobank, посилання на яку є в описі під відео. А на цьому в мене все.
Окей, да.
Па-па!
Мишка.
Вмерла.
Мишка вмерла. Да, взагалі прикольно, але буду чекати огляду на Ранма 1,5.
Не. О, мен.
<laughs> Тоді взагалі буде по жорсткому. Але тим не менше так, аніме саме по собі дуже прикольне, дуже класне. Мені воно дуже сподобалося. І я помилився, моє саме найулюбленіше не дежавю, а Guess, Guess, Guess. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра.
Да-да.
Тара, тара.
Да-да, я в курсі, я знаю. Я ці всі знаю.
Да.
Хоча я не дивилася аніме. <laughs>
Але в цілому аніме дуже прикольне і насичене всякими там подіями, зв'язаними з гонками. Це, в принципі, одне з самих незвичайних і дуже атмосферних анім.
Угу.
От з атмосферою тут не прогадати. Серйозно, тут дуже от атмосферно в плані часів 90-х, 80-х.
Угу.
Це все дуже хорошо відчувається.
Ну там в основному вайб дає музика, мальовка і машини, які тих часів, я так собі думаю.
Да. Да, згоден.
Угу.
Добре, на цьому, думаю, все. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя. <laughs> Внезапно.
Да. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, пальчики вверх, підписуйтеся на нашу телеграм-групу, канал. Всім дякуємо, можете задонатити, якщо бажаєте.
<laughs> Па-па!
І всім па-па.